Думаєте, що куряча грудка – це завжди сухо і несмачно? Бо пресно, зараз покажу, як зробити її соковитою, смачною, але калорійною, тому майте на увазі. Так, нам знадобиться куряче, куряче філе, шпажки, бекончик ось такий листовий і ваші улюблені прянощі для курки. Зараз покажу, що з цим усім робити. Так, беремо філеху. Нам треба розрізати її навпіл. Нам треба досягти тонкого слою. Так. Але не повністю. Так. Так. І тепер це філе нам треба відбити. Кладемо плівочку зверху. А, і на цьому етапі я зараз зрозуміла, що в мене немає молотка для відбивки, тому я буду трішечки імпровізувати. Ви просто накидаєте плівочку і відбиваєте молотком без всякого, без всяких дивних дій. Я зараз її поколю виделочкою, накину плівочкою і відіб'ю тим, чим є. Це згадка про те, що мені не треба їсти дуже багато жирного. Так, і зараз будемо робити такі рулетики. Беремо, змащуємо філе нашою спецією, сумішю для курки. Після цього бекончик розкладаємо. Так, і по розміру смужок бекону робимо, власне, то розріз. У нас виходить з нашої однієї філе три таких штуки. І робимо рулетик беконом всередину, тому що бекон у нас трішки підкопчений і він уже, можна сказати, готовий, а на відміну від м'яса. Так, ось так. У мене тут дуже добре відбило, так що аж розпадається. Два.
Так, завдяки бекону це все буде триматися у купі. Так, ми отримали такі, бачите, товстенькі рулетики, і треба їх розрізати навпіл. Ніж має бути гострим, щоб вам це вдалося. Хопа. Так. Можете десь на цьому етапі вже ввімкнути пательню, щоб вона прогрілася. Так, хопа. Так, і тепер на гостру шпажку насадимо наші рулетики. Отаким чином. Так. Два. Три. Так. Так, щоб він, шпажка має пройти через всі слої. Два і три. Після цього відправляємо їх на пательню. Ось таким чином смажимо. Смажиться час смаження невеликий, десь по три хвилини з кожного боку, але дивіться по готовності. Поки готується перша партія, я зроблю ще одне філе.
Як будемо їсти, я буду з лавашем. Додам зеленюки. Це салат канонігос, якщо хто не впізнає. Огірочків. Це трішечки томатів. І ось мій перший рулетик, точніше перша партія рулетиків готова. Усім смачного, дякую за увагу, до зустрічі в наступних роликах. І не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.